Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Вже настає в нас тепла погода. От, рослинки наші пробуджуються в наших квітниках і палісадниках. Настає період вегетації рослин і можна вже зробити перше підживлення рослин. Ось я показую вам свій квітничок. От дивіться, бачите, ось у мене така гвоздичка вже починає. Бачите, от, пробуджуються вже нові пагончики, відростають. От. Тюльпани ось такі вже повиходили. Ось теж маленька гвоздичка червона, вже починають нові пагони рости. Ось покажу кліматіс, дивіться, як уже брунічки на кліматісі. Бачите, як набрунилися. Це говорить про те, що вже коренева система рослин пробуджується, от, починає потихеньку, як кажуть, споживати поживні речовини з ґрунту, і можна підживити рослини, зробити перше підживлення. Значить, чим я роблю перше підживлення рослини? Розкажу вам сьогодні. Ось у мене тут, значить, перше підживлення я роблю нітроамофоскою з формулою макроелементів 16, 16, 16. І до складу цієї нітроамофоски входить ще 6% сірки. От, сірка, значить, вона сприяє кращому засвоєнню рослинами азоту. От, і вона якби способствує тому, що рослинка краще бореться з різними хворобами і шкідниками. О, значить, я ось так використовую це добриво, от, яке застосовується, воно універсальне, воно водорозчинне, яке застосовується, можна застосовувати для всіх видів культур. Значить, як я це роблю, показую вам. Ось беру от приблизно ось так, десь столова ложка добрива. Я його навесні перше підживлення його не розмочую, а ось так його біля кореневої зони підсипаю. От, ось так. І тут підсиплю. Так, і ще де я хотіла, ось у мене тут є лілейник, починає вже пробуджуватися. Отак от підсипаю, на деяких рослинках вам покажу. Тюльпани я вже свої так підживлювала, ще раніше тюльпани зробила, а тепер продовжую. От бачите, вже навіть хости он просинаються. Ось у мене хоста тут, і там ще одна, але там немає. Тут ось уже бачу є. От, і потім беру Маленьку таку сапку. І отак сапкою це добриво, отак трошки його якби підсапую туди в ґрунт його, перемішую отак. І все, воно вологий ґрунт, піде дощ, і воно буде собі туди упитуватися. От, і буде підживлювати нашу рослинку. Ось таке у мене підживлення, перше підживлення рослин. От, нітроамофоскою. Значить, воно в одинакових пропорціях: азот, фосфор і калій. Ну, так що, ось так. Це у мене медунка. Потрушу трошки на медунку. Ось. І так, кругом кущика. Отак добриво. Не страшно, якщо якась гранулка трошки в ґрунт туди не заробиться. От, ну, таке вона просто тоді, як буде волога, от, вранці волога земля. От, так що ось таким чином я підкормлюю, роблю першу підкормку своїм рослинам. Значить, хочу вам показати. Ось у мене тюльпани, значить, ці цибулькові я вже підживила, десь днів 5 назад підживила. Підживила вже троянди, теж підсипала нітроамофоску. От, якщо видно вам, ось тут, ось бачите, там уже вона розчиняється. Вон, бачите, були приморозки, ось нітроамофосочка лежить. І троянди я обробила бордоською, ой, не бордоською, а мідним купоросом. От, значить, по інструкції розвела мідний купорос і оприскала від хвороб троянди, значить, сам кущик і оприскуємо і отак прикореневу зону трошки захвачуємо. Ось так я роблю. Значить, будь ласка, підживлюємо, починаємо працювати на своїх квітничках. Робимо перше підживлення нашим улюбленим рослинкам. Дякую за увагу, до нових відео.